Хочемо оброзмірити модель будинку на рівні першого поверху. Обираємо стіну, натискаємо контрол A. Кон, а, все, контрол A. Далі заходимо на документ, анотація, автоматичне нанесення розмірів, нанесення зовнішніх розмірів. Тут є чотири лінійки. Перша буде показувати краї конструкції, це край, е, край цілого поверху. Так? Якщо нам це потрібно, то залишаємо галочку. Другий буде показувати кутики. Кожен зовнішній кутик конструкції буде мати свою відмітку розміру. Далі розміри структур – це внутрішні стіни також, включаючи, тобто це ця стіна, ця і ця, і вони всі вийдуть на свій бік. І розміри отворів. На схематичному малюнку показано, що це буде центральна прив'язка, але ми тут можемо змінити прив'язочку. Центральна – це буде ця галка, а краї отворів – це буде ось ця галочка. Далі в нас йдуть параметри детальні для дверей і вікон. Двері у нас можуть бути показані в номінальному розмірі, розмір отвору у стіні, четвертина, блок дверний, розмір проходу, розмір полотна дверного. То де ми виберемо, це і буде. Звичайно, що двері тоді мають мати ці параметри розрізнені. Ну, так, щоб ми могли бачити ту різницю, те, що нам потрібно. Далі вікна. Теж у нас є номінальний розмір елемента вікно, так, розмір отвору в стіні, розмір четвертини, тобто боковинки, які зрізаються, і розмір віконного блока. Розміри наступне стін за. Є два варіанти: зовнішні грані і грані ядра. Тобто це тут завчасно вибрана композитна конструкція, і є ядро, несуча частина, очевидно, якась цегла, так, і є, відповідно, інші шари. Якщо ми виберемо зовнішні грані, то це буде зовнішня геометрія конструкції, тобто там, включаючи штукатурку, утеплювач, а якщо лише ядра, то лише ось того несучого елемента. Відстань між лініями ArchiCAD пропонує п'ятсот, можна вибрати і більше, це буде так як пів метра. Якщо це в нас метр, так десь приблизно метр, це Напевно, десь ось так. Я так, чекайте, оце дев'яносто сантиметрів, а це п'ятдесят. Ну, можна поставити вісімдесят, вісімсот. Ну, взагалі можна підглянути, подивитися там по ГОСТах, що робиться, можна і більше, і менше. Врешті можна буде ще перебудувати. Подивіться, підшукайте. Плюс до всього, це буде, має бути співрозмірно з масштабом креслення і ще також з розміром підписів на розмірах. Ось вийшла така цікава тавтологія. І о, дуже важлива остання галочка – розташовувати розміри на чотирьох сторонах. Якщо ми її поставимо, то участь буде брати кожен з боків. Натискаємо ОК, і наступне, що нам потрібно зробити, треба клацнути по грані, не по кутику десь там, а суто по якійсь із граней і відвести на бік мишку. З'явився молоток. Клацаємо на місце, де має приземлитися перша лінійка, і все побудовано. Досить гарний, гарна відстань, все зчитується. Звичайно, якщо попередньо би в нас було там, ну, у нас, до речі, гарно, те, що міліметр, добре. А якби в нас розміри були попередньо налаштовані, там колір, це би теж вже би фактично працювало. Ну і якщо у вас часом може бути вимкнений чи увімкнений розмір, теж пропильнуйте. Ніби от ми працювали зі стіною, так, але насправді у буфері, тобто вже інструмент попередньо має мати якісь налаштування, які, звичайно, ця команда буде використовувати.